Увага.
Взяти волю в кулак і робити роботу.
Меня взял в плен Луганский пограничный отряд.
Надо нищити ворога і все, і перемога буде за нами більше, чаще і постійно.
Бригада «Помста» – третій прикордонний загін імені Героя України полковника Євгена Пікуса. Створено на базі легендарного Луганського прикордонного загону. Його бійці першими на кордоні ще в червні 2014-го дали бій загарбникам. Нині бійці бригади вдало виконують бойові завдання із відсічі ворожої агресії.
32 роки в цивільному житті я лікар, сам з міста Одеси. У 21-му році повністю закінчив, отримав вищу освіту.
Родом я з Луганської області, 21 рік. З 18 років служу в Державній прикордонній службі в Луганському загоні. До війни не встиг нічим зайнятися, навчався і пішов в Державну прикордонну.
Я з Донецької області, маю дві вищі освіти, інженер-технолог по переработці, храненню, консервації м'яса і м'ясопродуктів, також учет аудит.
Мені 25 років, я з Луганської області. З 18 років пішов служити. Так що до цього навчання і служба.
Призив після мобілізації одразу перекинули на Миколаївський напрямок, тоді ще в місті Миколаїв були бої, на передмістях. А після цього було Херсонський напрямок, а після Херсона Бахмутський. І вже з організацією, з початком нової бригади «Помста» був переведений до вас. На той момент було таке відчуття, що воно буде. Тобто війна неминуча. Найскладніше – це останні місяці, то що навіть на Бахмутському напрямку не було такої великої кількості дронів супротивника. І війна вона на місці не стоїть, з'являються нові технології, ми пристосовуємося, вони пристосовуються. То я думаю, що чим далі, воно буде ще більш складніше.
То ну що може бути страшніше за смерть? Це смерть, коли ти її бачиш, коли ти знаєш, що твої побратими і що з тобою завтра буде. Ми все время тут воювали, у нас напрямок все время був Лиманський. Моя задача спостереження, виявлення, куди що летить. А обстріли то постійно були, які хочеш, там, гради, міномети.
Повномасштабне вторгнення я зустрів один з найперших, це ВПС Мілове. Служив я тоді на пункті пропуску, і по команді «База» я прибув на свій ВПС, і через 3 години зайшло вороже ДРГ. Найперший прикордонник, який загинув під час повномасштабної війни, це був мій сусід. Для мене це почалося дуже трагічно. Дениса я знав добре, я з ним дуже гарно знайомий. Він мій сусід через дорогу, то дуже добре його знав. На багатьох напрямках я побував. Найгарячіші точки, на мій погляд, які були з мого опиту, це Попасна, це Северодонецьк і Бахмут. Це три таких точки, які завдали мені дуже багато болю. Отримав поранення на Бахмутському напрямку, осколкове, в шию і в око. Трошки втратив зір, але стоїм далі.
Складнощі завжди є, воювати, ну, взагалі непросто. Тут дуже такий потужний РЕБ противника на цій ділянці, і також намагаємося, як можемо боротися з цим, питаємося обходити, питаємося якось протидіяти йому. Моя єдина мрія поки перемогти, як можна скоріше. А взагалі родину, мабуть, побачити і розвивати тепер як більш цивільну авіацію, таку безпілотну. Вона мені дуже подобається, і я думаю, щоб як можна швидше це закінчилося.
З побажань повернутися, звісно, живими, здоровими. В принципі, побратими вони самі знають свою роботу. Ну, в першу чергу, звісно, приїхати додому, обійняти рідних, побачити сім'ю.
Саме головне, щоб всіх моїх побратимів, наших з вами побратимів, оберігав Господь, щоб всі вони були живі, здорові.
Саме велика мрія – це побачити рідних. Більше для мене немає ніякої мрії.
Ми обов'язково вистоїмо, ми переможемо, і це треба вірити, і ми цього доб'ємося. Ми разом і разом до перемоги.